Зараз я знаходжуся на пасіки. Сьогодні у нас п'ятнадцяте січня сімнадцятого року. І я хочу, щоб ми з вами розібрали одну сімейку, ось цю. Е, маленька історія цієї сім'ї. В осінь вона заходила нормально, все було хорошо. Після закормка також було все окей. І вже перед похолоданням я так ще переглядав і замітив, що тут е, досить мало є бджоли. Бджола на дні не було, тобто вона, напевне, злетіла чи куди, не знаю. Але залишилось досить мало бджоли і е, е, були матошники. <clears throat> Була так само яйцекладка якась там невелика, були деякі матошники. Матку я так і не зміг знайти. І, тобто, напевне, сім'я або струтовіла, трутовочкою стала, десь я матку придушив, можливо, не знаю. І там вони витягували свою маточку, пробували. Це десь був початок вересня місяця. Чотири рамочки залишилося, я їх утеплив, вони ще жили до початку грудня. Тут ще були бджоли. Ну, зараз глянемо, як там є вони, чи їх там немає. Це відводочок. Був би він без номера. Я його був сразу ж утеплив тоді. Ще з вересня він був максимально утеплений. Ну, я впевнений в тому, що він вже загинув, і це я бачу. Але хочу глянути. Ну, по кормах. Вони, бачите, рамочки кормові. Тут. А от матошники ці, що я казав, непонятні. На низу там лежать бджоли, і ось тут теж бджоли заумерли. Зараз ми глянемо. Ну, ця рамочка з двох сторін. Може, ми якусь і маточку знайдемо. Зараз спробуємо глянути. Так, якусь би паличку взяти. Ну, от теж матошник розгрижений збоку. Так. Бджоли якісь мокрі виглядають. Позалазили в комірки. І таке в комірках там загинуло. Тобто, виходить, що вони от цю частину меду з'їли і вже далі не рухались. Ну тут вроді матки я не бачу. Тут сама робоча бджола.
Так. Глянемо тепер з цієї сторони. Ох, тут теж вони якось так плотно сидять. Так і вони то завмерли. Теж більшість, от всі там в комірках сидять бджілки. Видно. Ну, маточки. А ну що це? Ні. Я знав, що вона загине, ця сімейка. Приєднувати до якоїсь сім'ї не хотів. А, до речі, от даже, <laughs> даже не побачив зразу ж. Ну от, з, запоносилась. От-от, ось тут запоносилася. Даже і не, і не замітив відразу же. Рамочка, яка запоносена. Звернув увагу на... О! Звернув увагу на бджіл, а на рамочку не звернув уваги. Ну, ось така ситуація. Вона була, була обречена на те, що вона має загинути, та сім'я. Крайня рамочка не тронута взагалі. Ну, там бджоли видно ж, там бджоли. Ось скільки. Ну, може, на дві руки моїх. Опа. В загальному це в мене четверта, по-моєму, сім'я. Ні, це вже п'ята, походу, котра загинула. З лежаків там є, що злетіли були бджоли. Ця загинула. Так, і там ще одна була цікава сімейка, що її знайду. Сім'я номер двадцять шість, хочу її глянути. На, бджілка. Хочу її глянути. Ця сім'я і сусідня. Це злючки. Злючки, що це у нас таке? Якийсь прополюс. Це бджілки, котрі мене літом гризкали дуже сильно. Ну, видно, так клуб сидить. Біля задньої стінки буквально вже вони змістилися. Трохи є волога під пленкою. Дівчата, привіт. Все, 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 все. Я їх закриваю. На вулиці зараз нуль градусів. Так. Тяжка зима. Ось сьогодні зранку було мінус п'ять, зараз нуль. Вчора було мінус дев'ять. На завтра мінус п'ятнадцять передають. Тобто перепад температури досить великий. Тяжка зимовка цього року. Ще половина зими впереді. Надію, що все буде гуд.